Що ще знаходиться в автомобілі?
Ну, мои вещи, документы.
Інші речі є, грошові кошти, документи щодо роботи.
Не, ну деньги есть, мои деньги.
В якій сумі?
Ну, гривен, может быть, тысяч восемь.
Скільки тисяч доларів назвіть ще раз, будь ласка?
Ну, может, полторы тысячи долларов.
Полтори тисячі доларів, так? Да? Ні, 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 Одеська область. При відкритті автомобіля встановлено, що біля переключення коробки передач знаходяться грошові кошти. Знаходяться грошові кошти номіналом по сто доларів США. Раз, два, три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім.
Слідчими Головного слідчого управління Національної поліції України задокументовано факт вимагання та одержання неправомірної вигоди у сумі шість тисяч п'ятсот доларів США начальником одного із відділів Одеської митниці. У ході досудового розслідування встановлено, що зазначена службова особа вимагала у громадянина України вказану суму неправомірної вигоди за невчинення будь-яких перешкод щодо митного оформлення товарів. Громадянин України перевозив товари текстиль, текстильну продукцію та товари загального спожитку із Турецької Республіки на залучених автотранспортних засобах. В ході документування вказаного кримінального правопорушення встановлено те, що службовець митниці надавав вказівки та надавав автомобілі, за допомогою яких зазначені вище товари перевозилися через митницю без будь-якого митного оформлення. У подальшому, в ході досудового розслідування, службову особу під час передачі другої частини неправомірної вигоди затримано в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України. Сума передачі другої неправомірної вигоди становить три тисячі вісімсот доларів США. Також в ході проведення обшуків Е, За місцями проживання, е, за місцем проживання вказаної службової особи було знайдено також заздалегідь ідентифіковані засоби, тобто гроші, які передавалися під час першої неправомірної вигоди. Е, Вказаному службовцю загрожує е, позбавлення волі до десяти років з конфіскацією майна. Кримінальне правопорушення було розкрито під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора, а також за оперативного супроводження Управління Служби безпеки України в Одеській області. Е, Окрім того, в ході досудового розслідування будуть перевірятися інші факти е, одержання неправомірної вигоди службовцями Одеської митниці.